Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. От мене запитують спонсори, а що ж робити Україні? Так, у цій ситуації, яка склалася е, в зв'язку з приходом до влади е, Дональда Трампа, Трампа <laughs> і його божевільних вибриків і витребеньок, так кажучи українською мовою. Я хотів би звернути вашу увагу, вельмишановні пані та панове, на одну деталь, і на яку у нас не звертають увагу. Це те, що е, закінчується ера долара. Що таке долар? Що таке використання долара як е, ну, загальної світової валюти у розрахунках між державами? Це фактично в обкладений Сполученими Штатами Америки весь світ податком. Це не, як каже Трамп, не світ користувався Сполученими Штатами Америки, а Сполучені Штати Америки користувалися усім світом, обклавши його податком через долар, який в них знаходилось безконтрольне його друкування. Не десь, не в, не в Китаї, не в Європі, не в Австралії, не в Бразилії, а в Сполучених Штатах Америки. Я розповідаю просто елементарні речі. Трамп вирішив це закінчити. Не знаю, чи з дурного розуму, чи тому, що він агент там <laughs> чийсь і, і діє, як кажуть в Московії, іностранний агент. Так. <laughs> Ну так же у них це є. Так ось, Трамп знову ж таки показує те, що ми не бачимо. Світ не бачить. Він вирішив серед всіх інших країн для відпрацювання цієї методики обкласти податком Україну.
От якщо це спрацює, то він піде далі. Так. Отже, оці всі, е, які вони пропонують, все страшніші і страшніші для України е, угоди про використання там всього українського, так, від рідкоземельних металів до атомних станцій, до землі і так далі, і тому подібне, це намагання уперше у цьому сенсі у двадцять першому столітті відпрацювати методику обкладання. Раз руйнується це обкладання, так, податком світу, то давай будемо використовувати ті країни, які, ну, не, не, не здатні нібито протистояти оцьому обкладанню через те, що в них іде геноцидна війна, тому що до них прийшли із війною московити андрофаги, ці варвари, ця орда. І м, Трамп, як ну, неймовірний цинік, намагається скористатися оцією можливістю відпрацювати це все. Вже ж це триває не один день. Вони пропонують одне, потім друге, потім третє. І все наростають, наростають, наростають вимоги для того, щоб обідрати Україну як липку. А потім піти і з цією методикою до інших держав. Я, здається, вам досить просто пояснив, що відбувається, чи що намагається Трамп зробити з Україною і чому.